Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Чи на всяку молитву відповідає Бог? Чому іноді нам здається, що в нього вистачає часу на всіх, окрім нас? Чи почували ви себе коли-небудь незначними, грішними, негідними бути почутими Господом? Вам необхідно зрозуміти ось що: відчуття власної недосконалості – краща молитва. Перший крок до того, аби почути божественну відповідь – відчуття власної слабкості і негідності. Коли з настанням ночі ми молимося і розповідаємо Богові про все, що відбулося в нашому житті, відкриваємо серце і говоримо з Ним, ми робимо це не для того, щоб відзвітуватися про зроблене протягом дня, а щоб відчути свою залежність від Нього і потребу в Ньому. Навіть якщо ми нічого не будемо говорити, а просто впадемо на коліна, визнаючи, що потребуємо Його, Ісус почує і зрозуміє нас. Якщо ви матір, то, напевне, зможете це зрозуміти. Погляньте на чудову дитину біля ваших ніг. Вона ще не навчилася говорити, але в неї є потреби в їжі, в догляді, в материнському теплі. Вона тільки плаче, але ви і не чекаєте, щоб вона вам пояснила причину свого плачу, бо ви її любите і намагаєтеся попередити всі її бажання. Ви матір. На цій маленькій людині зосереджена вся ваша ніжність та увага, чи буде це о 8 годині вечора, чи о 2 ночі. Приблизно так само чинить з нами і Бог. Молячись, ви перестаєте уникати Бога, ви відкриваєте Йому серце і дозволяєте увійти в нього, дозволяєте Йому стати частиною ваших планів і мрій, брати участь у ваших найпотаємних переживаннях свого життя. Ви ніколи не залишитесь самотніми, ви станете з Ним єдиним цілим. Він у вас, Він освячує вашу волю. Тепер, коли ви стали одним цілим, навчіться довіряти Йому, навчіться не впадати у відчай, коли Божа відповідь не така, якої ви очікуєте. Молитися – це відчувати свою недосконалість і відкривати серце Богові як другові. Не раз Ісус скаже вам ті слова, які свого часу Він сказав апостолові Петрові, що записані в Євангелії від Івана в 13 розділі. «Що я роблю, ти не знаєш тепер, але опісля зрозумієш».
Замість того, щоби ставити запитання, Петру слід було проявити віру і скромно підпорядкуватися волі учителя. Це дуже гарний приклад для нас. Бог завжди скеровує наше життя так, як це зробили б ми самі, якби могли бачити кінець від початку. І ви переконаєтеся, у ті хвилини, коли ви думали, що Бог не чує ваших молитов, Він, виявляється, близько був, як ніколи. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти знаходишся завжди поруч з нами. Благослови нас, Небесний Батько, на новий день і допоможи сьогодні нам бачити Твою присутність поруч з нами. Навчи нас молитися, щоби молитва стала для нас притаманною. Просимо Твого благословення для наших телеглядачів. Будь з ними впродовж всього дня. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Відкрийте своє серце для Бога як друга і будьте певні, Він вас не підведе. Пишіть про ваші молитовні потреби на електронну адресу або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Бажаю вам гарного та щасливого дня. До побачення з Богом!